Сумним та чорним є день двадцять восьмого грудня для Прилуцької та Сухополов'янської громад. Шоком та нестерпним болем відлунює в наших серцях звістка про загибель Андрія Александрова з Сухополової та Олександра Джемуратова з Колісників. Велику ціну платить Україна за своє право бути вільною та незалежною. Щодня гинуть молоді хлопці та дівчата, мужні чоловіки та жінки, захисники та захисниці, поповнюючи почет небесного воїнства. Вдовами залишаються жінки, сиротами – діти героїв. На жаль, збільшується кількість рядів на наших кладовищах.
Рідні й близькі, друзі, знайомі, дорога громада. Маємо збиратися біля стін цієї святині не тільки на похорони. Мусимо, мусимо піклуватися про воїнів, не тільки віддаючи їм останню шану. Є необхідність в тому, щоб, поставивши собі цінності собі в своєму житті, ті цінності треба проповідувати для інших, для тих, кому не на часі, кому все ще по приколу, для тих, які уникають відповідальності. А в сьогоднішній день, як священник, бо інакше ніяк, зичу вічного спочинку нашим звитяжцям, нашим героям.
Андрій Александров закінчив Сухополов'янську загальноосвітню школу, потім строкова служба в армії, працював робітником у ТОВ «Ритуальні послуги». З перших днів війни став на захист України. Загинув герой під час виконання бойового завдання на одному з гарячих напрямків. Нагороджений відзнакою президента України за оборону України, медалями учасника АТО. У глибокій скорботі залишились батьки, дружина та дві доньки героя. Олександр Джемуратов закінчив Колісниківську школу, навчався в Дігтярівському професійному аграрному ліцеї, де отримав професію тракториста. Працював різноробочим на різних підприємствах. З дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік проходив строкову службу. З липня двадцять четвертого року уклав контракт про проходження військової служби у лавах Збройних сил України. Вірний військовій присязі, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет, у грудні дві тисячі двадцять четвертого загинув під час виконання бойового завдання. У глибокому смутку залишились цивільна дружина та сестра героя.
Сьогодні ми всією нашою громадою низько вклоняємося перед рідними близькими наших хлопців, висловлюємо слова найщиріших співчуттів. Бракує цих слів, як передати біль від непоправної втрати героїв їх. Немає цих слів. Ми в неоплатному боргу перед вами всі ми.
Хлопці, воїни світла і добра, вони приєднались до небесного воїнства. Царство Небесне, вічна пам'ять та слава нашим героям.
Нехай пам'ять про подвиг ніколи не зітреться з наших сердець, а їх ім'я буде вписане золотими літерами в книгу пам'яті українських героїв, котрі боронили рідну Україну від московсько-ординської навали, від ворога супостата та полягли смертю героїв.